Завершальними гонками відкритого чемпіонату Норвегії стали мас-старти. Розпочинали жінки. Прекрасна гонка для Juni arnekleiv, яка здобула сьогодні золото, маючи один промах у пасиві. Дві секунди програла першому місцю Марти Йохансен з таким же показником стрільби. Ця біатлоністка має лише один виступ на Кубку світу на заключному етапі минулого сезону. Із бронзою сьогодні вчорашня переможниця Lisa vittozzi. Італійка, не дивлячись на чисту стрільбу, не змогла продемонструвати високу швидкість. Сім секунд до медалі не вистачило Інгрід Тандревольд, у якої три штрафних кола. Каролін Кнотен п'ята і Ванеса Войкт шоста. П'ять промахів і двадцять сьома позиція у вчорашньої бронзової призерки Маркети Давідової. А ось у чоловічому біатлоні знову без сюрпризів. Вся топ-десятка складається з норвезьких біатлоністів. Золото знову у Йоханнеса Бьо. Тар'єй Бьо зі сріблом, програвши дев'ять цілих шість десятих секунди молодшому брату. І повторює свій вчорашній результат бронзовий призер Вебйорн Сойрум. дев'ятнадцять секунд відставання. У трійки призерів по два промахи. Йоханнес Дале Ск'євдал четвертий, Мартін Невланд п'ятий і на шостій позиції Мартін Улдал. Не в найкращій формі перебуває Стурла Легрейд. Біатлоніст лише сьомий, маючи одне штрафне коло. Не задалась гонка і для Томаса Джакомеля та Бенедікта Доля, двадцять п'ята та двадцять шоста позиція відповідно.